Ну і ще один варіант для тих, хто взагалі не хоче працювати. В них є достатньо часу і вони не готові запрошувати, але, в принципі, непогано би було б заробити 250 доларів на пасиві. Тому цей варіант для вас. Я про нього повинна розказати, тому що він також існує. Попереджаю, це довгий процес, це не такий швидкий, не такий активний, як я розповідала до цього, але він також є. Ось дивіться, всі партнери, які приходять, вони стають в структуру. Структура ось. Отак. Так. Такі собі рівні. І так далі. Тобто, це зрозуміло, да? І так далі, і так далі. Це зрозуміло. Для того, щоб заробляти абсолютно на повному пасиві 250 доларів, нікого не запрошуючи, нікого не вчить, нікому не розказувати, як взагалі це все проходить. Вам треба прийти зареєструватися за 50 доларів. Реєстрація 50 доларів. Перше. Реєстрація 50 доларів. І далі щомісяця оплачувати 10 доларів свого абонементу, скажімо так, членства. Це можна робити як щомісячно. Щомісяця 10 доларів. Або можна один раз заплатити за рік. На 20 доларів економія. Можна один раз на рік 100 доларів. Тобто ви економите 20 доларів. Так би у вас виходило 120, а так, якщо одноразово, то 100 доларів. Що ж виходить? Всі партнери, які стають і реєструються у вашій команді після вас. Ну, наприклад, уявимо, що ось ви. Ось оцей партнер вас запросив сюди. І ось ви. І ви взагалі нікого не хочете запрошувати. А ваш партнер, ваш наставник, активна людина, і він сюди прийшов будувати бізнес, і в нього немає там рік, два для того, щоб дочекатися пасивного доходу. Він хоче заробляти сьогодні, завтра, ну максимум через місяць. Він хоче заробляти активно, він не хоче чекати, скажімо так, рік. І він будує, будує, будує свою команду. Всі партнери, яких запрошує ваш наставник, стають у структуру. І вони знаходяться і так само у вашій структурі. Заповнюється структура з ліва направо, згори вниз. Ось так. Дивіться, він продовжує запрошувати, продовжує будувати команду. Наприклад, ось так він будує, під вами з'являються так само активні люди, які так само будують команду. Вони також тут будують.
Але ж дивіться, ви все одно оплачуєте свій абонентський внесок, і під вами будується структура. Ви нікого не запросили, а під вами з'явилися люди. Вони також щомісяця оплачують 10 доларів. І ви, завдяки тому, що під вами побудувалася структура, маєте з кожного члена, з кожного партнера в цій команді, маєте 2,5%, 25 центів. Максимально, що можна отримати по пасивному доходу, це 2000 доларів. Ну, там трішки більше. 2000 доларів. Це реальний пасивний дохід. Пам'ятаємо, для цього потрібно зареєструватись, мати терпіння, заплатити або один раз на рік 100 доларів, або щомісяця 10 доларів. Головне не прогавити час. Вчасно оплачувати абонентську плату. А під вами все одно будується структура, розумієте? Тому у вас реально буде пасивний дохід. Це спочатку буде невеличкі цифри. З першого рівня це буде 25-25, це 50 центів. Потім, коли у вас там буде 4 чоловіки, наприклад, це вже буде 1 долар. Там 10 чоловік, це буде 2,5 долара. Ну, для того, щоб отримати, пам'ятаємо, ми говорили про 250 доларів. Ми починали за це розмову. То під вами повинна бути структура в 1000 чоловік. З часом вона буде. Вам потрібно 1000 партнерів, щоб були під вами. Все. Будь ласка, на пасиві 250 доларів. Звичайно, можна більше. Буде там 2000 чоловік, буде 500 доларів. Но максимально 2000 доларів, не більше. Якщо це було дійсно корисно і зацікавило настільки, що хотілося більш детально розібратися, зв'яжіться зі мною. Я поділилася своїми всіма контактами під низом. Проходьте за посиланням, зв'язуйтесь, ми домовимось про зустріч, і я обов'язково вам це розповім. Гарного дня, гарного настрою! Я бажаю вам успіху, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Головне, щоб це вам подобалось.